Декольте, декольте – це та зона, яка турбує дуже багатьох жінок, особливо багато хто з приходом літа бояться відкривати свою красиву зону декольте. Вони ховаються в якихось рубашечках, воротнички сюди застібують, тому що декольте – це також показник молодості. І ось ці заломи, вони видають вік навіть коли тобі двадцять п'ять-тридцять років, особливо, якщо в тебе гарний такий смачний, я б сказала, розмір грудей. Тож сьогодні будемо робити масаж для зони декольте. Поки що готуйте чисті ручки і чисту шкіру, а я представлюсь, мене звуть Катерина. Ми з вами зустрічаємося тут на каналі про природнє омолодження обличчя, постави та тіла своїми ручками і природніми способами, без уколів, без пластики, без філерів і так далі. Чому ця зона дуже важлива? Тому що саме зона декольте тримає наше обличчя, починає його тримати. Якщо в нас тут все зажате, таке все зморщене, то вся ця зона, зона декольте, тягне за собою шию, овал, і ми втрачаємо овал. Тому якщо ми хочемо класне, молоде обличчя, ми починаємо з зони декольте. Що ми робимо з вами? Я схематично покажу, у нас буде розділена зона декольта, декольте на три частини. Три полоски от, по центру і дві по бокам. І три точки. Один, два, три по центру і один, два, один, два по сторонам. Що ми з вами робимо? Ми з вами захвачуємо складку, допомагаємо кістяшками, тобто ми захватили, ось таким чином припідняли і захватили цю складку. І тримаємо її двадцять секунд. Я засікаю. Якщо у вас не виходить, ви ручками прям допоможіть собі, підхватіть туди кістяшками і захватили складочку, тримаємо. Спокійно дихайте, розслаблені плечі, розслаблена щелепа, зуби не разом. Дихайте, старайтесь дихати не плечима, а саме ребрами. п'ять, чотири, три, два. Не відпускайте. А тепер ручки починайте водити вліво-вправо легко. І тепер вгору вниз, як ніби розкочуючи. Відпустили. Друга наша точка більш по центру. Захватили. Тримаємо. двадцять секунд.
Що ми з вами робимо? Ми таким чином вводимо м'яз в компресію, тобто в таке напруження сильне, і саме сильне напруження дасть потім дуже сильне розслаблення. Ви це відчуєте. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Вгору вниз легко. І в сторони вліво, вправо. Відпускаємо. Тепер третя точка. Можна трошки призгинати ваші плечі для того, щоб була більш можливість захватити. Допомогли собі кістяшками пальців, захватили. Доходимо тільки до ключиці, до рівня ключиці. Далі ні. Тримаємо. Ще п'ять, чотири, три, два і один. Вліво, вправо. І вгору, вниз. Чудово. Відпускаємо. Тепер беремо ліва або права сторона. Дві точки. Захватили. І тримаємо. Ви вже можете відчувати по центру, як ніби, знаєте, у нас з вами був там мішок якийсь, дерена на плечах, а зараз прям легше дихати стало. Прям така легкість-легкість з'явилась. Чудово. П'ять, чотири, три, два, один. Легко вліво, вправо. Угу. І вгору, вниз. Відпускаємо. Верхня точка. Захватили. Обов'язково пам'ятайте, що це лише маленька частина з комплексу, який ми робимо, який впливає на, повністю на наше обличчя, на наше самопочуття також. Тому що все, що ми робимо з зоною декольте, з шиєю, це впливає також на, на ясність нашого розуму. Вправо-вліво і вгору вниз. Тому що ми розслабляємо коли шию, розслабляємо декольте, ми розслабляємо наш мозок, розслабляємо м'язи вгору вниз, а по розслабленим м'язам краще проходить кров з усіми поживними речовинами. Відпускаємо. Інша сторона, дві цяточки, захватили.
До речі, після цього масажу, коли я його дала дівчатам в клубі, в клубі FaceTime, просто був максимальна кількість відгуків, тому що це відчуття так аж хочеться вдихнути повними грудьми, така легкість, дуже сильна легкість з'являється. Воно просто неперевершене, це відчуття, і дівчата дали дуже, вліво-вправо, дуже такий сильний фідбек мені по, ці, по цьому масажу. Нагору. Розслабляємо. І верхня точка. Захватили. Як часто можна робити? Можна робити три-чотири рази на тиждень, можна робити навіть щодня. Якщо у вас не захвачувалась так складка, напишіть мені в коментарях. І ми подумаємо, що ми з вами можемо зробити далі. Вліво, вправо і вгору, вниз. От зараз просто послухайте своє тіло, повідчувайте його, наскільки вам стало легше тримати плечики, легше тримати спинку. Тепер теплими ручками ми проводимо від центру, поглажуючи рухи, до зони під пахвами. Від центру, під пахвами. Розслабляємо. Якщо ви ще не підписані, то підписуйтесь. Тут багато цікавої, корисної інформації. Саме про те, як творити красу своїми ручками. Ще п'ять, чотири, три, два і один. Молодці, обов'язково себе похваліть за те, що приділили цей час собі. І напишіть мені в коментарях, як ваші відчуття, як тіло вам відгукується на цей масаж. А я вас обіймаю і до зустрічі на каналі.